Відстрочки від мобілізації на Полтавщині, як і в усій Україні, діятимуть до дев'ятого листопада цього року. Про це повідомив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. За його словами, саме у листопаді набуде чинності новий указ президента про продовження строку мобілізації. Тому військовозобов'язані мають оформлювати собі відстрочку заново. Її надають максимум на дев'яносто днів. Але навіть якщо людина оформила документи у жовтні, з дев'ятого листопада вона має знову з'явитися до терцентру комплектування.
І відповідно до закону чоловік, чоловіки заново оформлюють собі відстрочку. Або вона продовжується, як я вже зазначив, з допомогою ем, Єдиного державного реєстру, або він знову подає підтверджені документи, якщо такої можливості не буде. Відстрочка – це насамперед в інтересах військовозобов'язаного чоловіка. Якщо є можливість, якщо вона реалізована, скажімо так, без його прибуття, якщо буде, значить буде засобом, наприклад, поштового зв'язку надсилати заяву про продовження відстрочки. Якщо ні, так як зараз, значить потрібно знову особисто прибути в Т Ц К.